Кожен робить якийсь шматочок і переплітає так, якби, ну, в шахматному порядку. Ага. І все, і все, і все, і все, і все буде добре, все буде гарно. Вже три сітки зробили, можна далі так. Ага, добре. І різними кольорами, щоб вона така була.
Оксана Пономарьова вчить державних службовців плести маскувальні сітки.
Ми вчора доробили ще одну і, ну, передаємо за мірою готовності їх. І це вже третя сітка. І так за цей час прийшло вже багато людей, які долучились до цієї ініціативи. Є багато технік плетіння, але суть в тому, щоб вона була дійсно маскувальна. Ну, думаю, що все. Можливо, є якісь особливості, але, як я зрозуміла, то головна особливість – це в тканині, вона не має бути, має бути не горюча, бажано, щоб вона не промокала, тому ми замовили, використовуємо спанбонд, начебто це більш-менш підходяща тканина для цього, і обрали кольори такі, які відповідають зараз пори року, тобто осінні.
Для Катерини це перший досвід плетіння сіток.
Не важко, цікаво. Цікаво так плести. Дуже творче завдання. В першу чергу допомогти Збройним силам України. Тою допомогою, яку я можу зробити.
Тетяна Козирська говорить, досвід плетіння маскувальних сіток уже має.
Був досвід, коли ми виїжджали, коли виїжджали і були в населеному пункті, і ми там всі зібралися, всі жінки В П О, і ми плели разом з дітьми. Це було таке згуртування, таке єднання, тому що, звичайно, нас не так було багато, більше було жінок, які там проживали в тій місцевості, але вони давали нам плести і гралися з нашими дітьми.
До плетіння маскувальних сіток долучилися понад двісті людей.
Вже декілька сіток відправлено. Ми закуповуємо, знову ж таки, за донати закуповуємо матеріал для створення цих сіток. І відповідно до існуючих у нас запитів від військових підрозділів, ці сітки досить швидко робляться і ці потреби забезпечуються. У першу чергу це напрямки оборона Херсонської області, а також Донецька область, саме гарячі точки, які, де тримають оборону наші захисники, і там, де надходить тільки сигнал, що треба завтра, післязавтра, от вона завтра буде зроблена.
Сплетену державними службовцями сітку отримали військові сто двадцять четвертої окремої бригади територіальної оборони Херсонської області.
Маскування надто важливе в сучасній війні, тому що зараз війна технологій, безпілотники, дрони, Без транспорту не обійтися в сучасних реаліях. Чим краще замасковані позиції, тим більша вірогідність збереження особового складу. Тому маскування – це надважливий фактор. Взагалі, те, що люди плетуть сітки, вони долучаються, вони вносять, вони роблять свій внесок для цієї перемоги, для української армії. Це дуже важливо, тому що так навіть військові відчувають, що цивільні їх підтримують, що ці, що цивільний тил працює, як кажуть. Це навіть легше просто морально.
Марина Круглова, Владислав Купрієв, Ігор Петченко. Суспільне новини, Херсон.